Люди так мріють у вісні відірватись в небо, в кожного крила на спині.
Зараз, на жаль, повітряна тривога, тож ми змушені покинути приміщення і чекати, поки буде сигнал, що ми в безпеці.
Шукати між зірок і між планет, між зірок і між планет.
І коли наші діти пишуть картини, це знак всім нам про те, що творити набагато цінніше, ніж руйнувати.
Ну що, політаємо? Тільки ти і більше думок нема.
Слава Україні!
Сьогодні збираю гроші. До речі, ні я, ні моя сім'я, ні моя родина нікуди не виїжджали. І мої онуки ходять в садочок, діти ходять в школу, але багато моїх друзів зараз ще знаходяться за кордоном, і вони кажуть, ми приїдемо, коли будуть бомбосховища. Так що я всім рекомендую сьогодні, купуйте ці гарні рисуночки. Я завжди там, де є діти. І це моє життя. Благодійність повинна бути не так, а, а отут, в серці завжди.
Ми збирали малюнки з усієї України саме для того, щоб облаштувати, укомплектувати наші дитячі будинки, яких ми піклуємося. Це Бердичівська спеціалізована школа Житомирської області та Новоборівський дитячий будинок для дівчаток. Нам потрібно зібрати сто тисяч гривень на генератор світу та на електрокабель. Фонд існує з сімнадцятого року, і кожного року ми проводили це дуже яскраві, дуже гарні свята, на які ми запрошували наших дітей. Тому назва фонду «Діти дітям» не просто так, але ми долучаємо дітей до добрих справ.
Два, три, чотири.
Ще раз, два, три, голова! Сім, качаємо. Раз, два, три, непогано, хвиля, хвиля, ще качаємо. Раз, два, три, чотири.